У п'ятдесяті та шістдесяті роки в армії молодої єврейської держави була нестача всього, а особливо гостро стояло питання з важким озброєнням, танками та артилерією. При цьому часто нечисленні ізраїльські піхотні підрозділи могли зустрітись з сирійськими, йорданськими чи єгипетськими легіонами та арміями, які у багато разів перевершували їх за кількістю живої сили і могли не цуратися тактики живих хвиль прямо на ізраїльські позиції. На допомогу ізраїльтянам прийшла кмітливість. Вітаю! Ви на каналі офіцера Армії оборони Ізраїлю Ігаля Левіна. Сьогодні ми поговоримо про досвід Ізраїлю в боротьбі з м'ясними хвилями. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, а ми розпочинаємо. У п'ятдесятих роках минулого сторіччя група ізраїльських інженерів під керівництвом Давида Ласкова винайшли так звану кавунову бомбу. Ця зброя була створена спеціально для оборони опорного пункту на горі Скопус в Єрусалимі, оскільки договір про припинення вогню забороняв застосовувати там важку зброю. Цим користувалися йорданці, намагаючись взяти ізраїльські позиції переважаючою кількістю живої сили. По суті, кавунова бомба була осколково-фугасною ракетою малого радіусу дії з повітряним підривом. За основу брався постріл з вісімдесятидвохміліметрової ер пе ге «Супербазука». Навколо нього робився фугасний заряд з чавунним корпусом, який розлітався на осколки. Запускався такий кавун під кутом із встановленої позиції на дальність близько ста сорока метрів. Після цього спрацьовував сповільнювач, який підривав кавун на висоті близько десяти метрів над головою ворога. Система була компактною та мобільною. Такі кавуни називали кишеньковою артилерією піхоти, адже за ефектом приліт такої штуки був рівносильним прильоту фугасного артилерійського снаряда. Пізніше ці бомби використовували і проти йорданців, і проти єгиптян, зупиняючи хвилі їх піхоти. Наприклад, під час війни на виснаження в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому — тисяча дев'ятсот сімдесятому роках деколи вистачало розриву трьох чи чотирьох таких кавунів, щоб відбити бажання у піхоти ворога на подальший штурм. Друзі, чи варто зе ес у пригостити такими кавунами непроханих орків? Напишіть свою думку в коментарях. Ця нехитра та незатратна у виготовленні зброя залишалася в арсеналі Армії оборони Ізраїлю досить довго. Є свідчення застосування кавунів у сімдесяті і навіть вісімдесяті роки. Можливо, така проста й ефективна зброя могла б бути дуже корисною для зе ес у, щоб зупиняти м'ясні хвилі орд зеків та чмобіків на фронті.
Налагодити їх виробництво можна буквально в кожному гаражі, а ефект від цього озброєння відчутний. Застосування кавунової бомби дасть кожному підрозділу на фронті свою особисту кишенькову артилерію. А оркам слід пам'ятати, єдиний кавун, яким їх пригостять українці, буде наповнений свинцем. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на телеграм-канал Ігаль Левін, щоб отримувати більше військової аналітики щодня. Також ставайте нашими спонсорами на Патреоні. Всі посилання в описі під цим відео.